Всім доброго вечора, принаймні у мене зараз вечір. Нарешті зійшлися, як то кажуть, всі зорі. Мені приїхав торф, який я довго чекала, який замовляла. І нам дали світло на кілька годин, тому я поспішаю пересадити кілька своїх дорослих рослин, які вже дуже давно стоять сухесенькі. Я їх не полима-, не поливаю, тому що заздалегідь планувала цю пересадку, і мені вже здавалося, що вони в мене просто-напросто позагинаються тут усі. Від засухи вже чуть-чуть і деякі поливала через низ, бо розуміла, що ну вже надто довго я їх тримаю сухими. Але все ж для пересадки потрібно трошечки підсушувати горщики, тим більше, якщо, так як я в даному випадку, скоріш за все, буду трошечки порушувати кореневий ком, щоб обновити ґрунт, можливо, дати більші об'єми, що, скоріш за все, буде для Юзис Гранатовий браслет, оцей ось, і для Андромеди. Юбелочка, щось мені не подобається, як вона у мене росте, або вона якось стресує від, від зміни умов, так, що я її перенесла з вулиці, може вона якось довше адаптується. Ну от порівняно з літом, щось вона мені зараз дуже якось дивно поводиться, я хочу глянути, що там у мене в горщику. Ну і куплена мною доволі недавно, чи вже, мабуть, із місяць пройшов, я не пам'ятаю, якщо чесно, коли її купувала. Це Амазонка. Вона в такому горщику до мене прийшла. Ось такі ось уже корінчики у мене наростила. Я не планувала її пересаджувати, я хотіла обрізати оці ось два живчики, тобто її сформувати. Тут уже ось знизу пішли точки росту, але вона тут мені надумала сквітнути. Тому поки, певно, почекаю все ж цвітіння, може хіба оцей ось живчик зніму, а може потім уже два разом, не знаю. Тим більше, що я не знаю, яка буде ситуація з світлом і чи, о, чи буде можливість нормально вкорінювати ті живці, нормально їх ростити. Тому поки що хай ще, можливо, якийсь місяць о, так побуде, не знаю. Може, єдине оцей от зніму ще до цвітіння, може вже два після цвітіння, щоб одинаково пропорційно пробуджувалися точки росту на кущику. Тому хочу сьогодні ці ось чотири, принаймні, пересадити точно, можливо, ще когось. Так, пересаджувати я буду в торф Baltic Pit. В попередньому відео, здається, сто двадцять два. Я робила такий невеличкий огляд на торф Baltic Pit, який мені прийшов, порівнювала його з іншими торфами. Вперше саджаю в нього. Baltic Pit – це фракція у мене двадцять-сорок міліметрів, отакий ось. Є такі ось, бачите, крупніші кусочки. Попадаються подекуди навіть куски кори.
І деревини, бачите? Можливо, не так видно, ну ось, ось деревини кусочок. Ну, така, для, в принципі, для дорослих рослин нормальна фракція, хороша фракція, я би сказала. Торф, яким я користувалась раніше, якого зараз у мене, на жаль, немає, купити мені його трошки складно з доставкою. Це Дюпрета, має більш-менш таку саму структуру, я б сказала, може трошечки менші там волокна, звісно. І він, це йде чистий верховий торф, тобто рудий торф, а Дюпрета там йде тридцять відсотків домішка низинного торфу. Я вирішила, що на літо, коли бо я купила великий мішок цього торфу, якщо все в нас з ним складеться, то на літо я буду в нього додавати якийсь універсальний субстрат, можливо, Пітфілд, який у мене вже є мішок, можливо, якийсь інший куплю, такий універсальний, або якийсь низинний торф, або якийсь універсальний субстрат буду додавати до цього, щоб він був більш такий поживний. Зараз, в принципі, під лампами для зимового утримання до весни я ці рослинки просто оцей ось чистий торф пересаджу. Єдине, що я там додавала ну, незначну кількість ось вермикуліту, там ось такі ось маленькі, бачите, волокна. Це вермикуліт, але його дуже-дуже маленька кількість, тобто практично його немає. Тому так, будемо, напевно, починати. Давайте, мабуть, з амазонки будемо починати, тому що її тут дуже вже потрібно пересадити, вона вже в мене листя починає втрачати, певно, від того, що потребує пересадки. Так, не дуже я підготувалася до зйомки, буду сюди висипати, якщо потрібно буде торф. Так, це паличкою я підпирала її, щоб вона не падала. Так, ну ось така ось гарнюща коренева вже в амазонки наросла. Коли я отримувала, я її діставала з горшечка, то не було, звісно, такого. Ну, а зараз вже вона потребує пересадки. Я не буду, мабуть, сильно. Я її, до речі, сьогодні вранці трошечки полила, бо я не знала, чи вдасться мені сьогодні пересадити, чи буде кому за дітьми дивитися. Так, і зараз оцей ось кореневий ком я мушу трошечки е, розібрати отак ось, трошечки порушити, щоб вона в новому субстраті гарненько наростала, щоб оці от кільця, вони просто потім дуже погано розростаються. Якщо ти трошечки, якщо його трошечки отак ось розтормошити, кореневу систему, то корінчики потім собі отак ось у різні сторони будуть гарненько пускатися. Так, я приготувала горщик для неї два літри, не знаю, якщо чесно, мабуть, забагато трохи. Чи хоча хай буде. Нехай буде. Так, це сюди я трошки сипала торфу Пітфілд. Він у мене на підносику лежав, але його я додавати не буду. Раніше додавала осмокот я, але зараз не пам'ятаю, куди його поділа. Тому без осмокоту Буду просто регулярненько підживлювати. Так. Не буду надто сильно високо засипати. Стараюсь сильно не трамбувати, більше отак ось просто, щоб торф просипався. Так. Так, ось не дуже повненький, бачите, насипала, тому що ну, трошки забагато цього об'єму, два літри. Для проміжної такої посадки, мені здається, мабуть, в двох літрах уже на постійному місці цей сорт вирощують. Але коренева гарна, потенціал є, тому така ось Амазонка тепер у нас у двох літрах. Треба стікер буде їй зараз, пороблю стікери, тому що вже вони доросленькі, щоб я їх не погубила. Так, далі браслет. Браслет у мене теж ось хоче цвісти під лампами, до речі. Кущик такий ось у мене поламаний. Я вже колись говорила в якомусь відео. Він був такий ось, бачите, гарний, як отут. І з цієї сторони так само йшли гілочки, він був такий дуже гарний, круглий, але потім, на, коли ми переносили наші рослинки в дім, на нього щось упало і повністю так ось оця от сторона куща, яка була з цього боку, її обломило. Ось, і довелося мені <laughs> живчики ставити на вкорінення. Тепер зате в мене є три, це вже четвер, це четвертий браслет, і є три живчика, які я не планувала. Але кущик, в принципі, так ось почав трошечки вирівнюватися, тому, гадаю, хай вже так, хай вже так буде. Так, і зараз попробую, спробую дістати його. Так, бірки, щоб не погубити. Цей хочу пересадити, бо якось він мені дуже пересихає, я би сказала. Не знаю, хоч і прохолодно, гарненька, ось бачите, коренева, сформована. Дуже-дуже мені швидко він пересихає. Наче і прохолодно у мене тут. Так, тут щось якась мокрота, якась пліснява, якийсь соломи кусок попався, запліснявів. Так, ну тут кореневий ком однозначно треба трошечки розібрати, щоб молоді корінчики мали змогу рости. Він оце в мене в двох літрах. Я надіюсь, вам видно. Якесь таке освітлення у мене. Так, він у мене в двох літрах був, пересаджу його зараз у три літри. Максимум зараз, ну не максимум, але трошки хочу старого торфу прибрати.
Ну, так ось, нехай вистачить. Такі ось корінчики. Так, горщик три літри. Ой. Так, зараз набираємо. Це надто високо. Незручно на камеру мені садити то все. Звісно, коли сам робиш, то все <laughs> значно швидше. Якось туди-сюди. Вже так все напрацьовано. Тут мусиш пристосуватися, щоб і вам було щось видно, і собі. Так, хотіла я трохи заглибити, щось в мене не дуже вийшло це заглиблення. Так ось, в принципі, я дуже часто поливаю через низ, тому так. Нічого, мабуть, вам не видно. Так ось висадила три літри горшечок. Так, далі в мене кущик Андромеда. Теж дуже швидко стала пересихати. Я її тримала в двох літрах, в принципі, весь сезон. Літом я хотіла її посадити в більший горщик, але дістала і щось зрозуміла, що не треба. Якось не дуже багато було коріння. А ось зараз, дивіться, красота. Якраз молоді корінчики, якраз вона пішла в ріст. Тут торф, в принципі, в неї, як і в браслета, не дуже він старенький, тому що я їх пересаджувала. Це коли їх, мабуть, десь... Я їх купила десь літом, цього літа, мабуть, чи в кінці червня, чи в липні. От, тому торф у них не старий, там, щоб зовсім його прибирати. От, але трошечки більше об'єм хочу дати, бо дуже пересихають у мене. Так, бірочки, до речі, так, це Андромеда, це браслетик на місце. Так, такий же трьохлітровий горщик її посажу, як і браслет. Так, заповню. Не знаю, як себе цей торф поведе в перший раз. Ні, треба трошечки мені відсипати, бо щось я дуже її високо підняла.
Перший раз ним користуюся. Ще би я хотіла заглибити. Тут у мене якось і так корінці, наче живчик такий якийсь був не сильно заглиблений, тобто зовсім-зовсім коротенький був живець, видно. І з самого верху коріння росте. І я вже в цьому двохлітровому горщику бачила, що я трошечки там переливаю, вірніше не переливаю, а розмила його водою цими поливами. Саме верхнє коріннячко те скелетне, таке основне. Тому трошечки заглибила її. Оп. Гарно якось так пішла вона у мене в ріст, оце вже вдома, як адаптувалася. Тому хай тепер наростає наша красуня Андромеда. Так, бірочку одразу на місце. Так. Так, треба терміново собі якогось стола сюди принести, то, <clears throat> вибачте, на землі незручно страшне щось робить. Так, тут горшечок три з половиною літри белочка. Якось її хочу дістати. Трошки пообжимала горщик. Це вона в мене була, до речі, оцей Пітфілд, чорний торф посаджена. І щось мені не знаю, чи цей Пітфілд не дуже, ось так от покажу. В принципі, корінці наче є, але щось вона мені не дуже гарно розвивається, я не знаю. Щось не те мені. З нею якась вона трошки дивнувата. Дуже вже насмітила, тут щось страшне. Повбираю цей Пітфілд поки що, не знаю, щось він мені не подобається. Може, в ньому вона не дуже хоче рости. Може, це і за великий об'єм дала. Ну, хоча корінчики трошки проростали. Так, ну такий ось залишу ком коріння. Надіюсь, вам щось видно було, бо я і не говорю на мікрофон, збоку говорю. Так, посаджу я її в дві з половиною літри горшечок. Такий ось у мене є, він невисокий. Він їй буде, мабуть, і пасувати більше по її кущику, і їй буде зручніше. Так, тут ось ці корінці, тільки не знаю, чи їх отак порозправляти, чи їх взагалі мені прибрати, бо якесь у неї дуже високе коріння. Я, мабуть, ці корінчики трошечки зараз пообриваю. Хай новенькі наростають.
Так, струсила ще трошки торф. Так, кореневу так ось розправила. Не видно вам. Так ось по, по периметру горщика розправила. Вже якась така наче заторможена, коли я це щось пересаджую <laughs> і говорю зосереджено. Так, і буду засипати тепер. Ну так, дуже кардинально, звісно, її коренева потріпала, але надіюсь, тепер вона хоч буде наростати якось у мене, бо щось то зовсім було їй недобре. Так, поза фокусом я бачу вже. Так. Все, постукала. Така ось вийшла у нас белочка. Тепер вона якось гармонійно виглядає в цьому кущику. Надіюсь, її торф їй підійде. А то я знову вирішила торф е, тестувати на дорогих е, мені сортиках. Вони фінансово ще поки доволі дорогі, і моєму серцю дуже дорогі всі ці сортики. Вони в моєму топі найкращих сортів. Тому, так, надіюсь, все з нею буде добре. Юбелочка. Так, ще хочу в... пересадити в літровий горщечок. Це у нас нуль п'ять. А сорт, який ми разом з вами недавно розпаковували, пересаджували, до речі, це Заїр Фаїна Раневська. Тут ось ці ось листочки, які вона вже жовтить, я приберу. По-моєму, вона вже освоїла тих півлітри, які я дала їй. Тому будемо пересаджувати. Принаймні подивлюсь, якщо потрібно, то пересаджу. Так. Так, вже потрібно її пересаджувати. От скільки минуло часу, зовсім, здається, небагато від нашої з вами пересадки. Вже така ось гарненька коренева система наросла, щоб вона не переростала і гарно пішла далі освоювати новий об'єм, пересаджу в літровий горшечок. Також використаю, в принципі, цей торф. Будемо спостерігати. Надіюсь, торф хорошої якості, тому що, кажу, вперше використовую його з пеларгушками своїми.
Поливати всі ці рослинки я буду завтра, от, тому що більшість з них кореневу я трошечки порушувала. Ну, не трошечки навіть, добре так трусила. Тому щоб трошечки вона затягнулася, завтра раненько я рослинки полю. Поливаю як коли, через верх, через низ, як зручно, як, як дістаю на стелажах. Так, звір Фаїна Ранєвська. Такий ось уже в нас в літровому горшечку гарно підрощений кущик. Зараз роблю бірочки і буду ставити красунечок по місцях. Дуже вам дякую, що провели цей вечір зі мною. Всіх міцно обіймаю. До нових зустрічей. Бувайте!